Мої вітання, шановні глядачі, мої дорогі друзі, підписники, всі гості мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз я буду відповідати на ваші запитання. Дуже багато ви мене питаєте про Запорізьку атомну електростанцію, яка знаходиться в місті Енергодар. Давайте подивимося, в якому стані зараз Запорізька атомна електростанція. В якому стані? Покажіть мені карти. Що зараз? Чи несе загрозу для України, для землі Запорізька атомна електростанція? От зараз, на даний момент, в якому вона стані? А дивіться, кажуть, що якась там є частина, ну, карти мені кажуть, західна частина електростанції атомної, вона там є як постраждавша. Якийсь, можливо, блок. Якийсь, можливо, блок. Там, кажуть, якась, оцей блок, він несе загрозу. Він несе загрозу і, кажуть, його прикривають, його ховають, цей енергоблок, прикручують. Але виброс радіації, судячи по цим картам, у повітря є. Дивіться, бачите? Кажуть, готовність номер один. Ну тут оця сторона, там десь щось обстріляно, там порушено. Е, тепер задаю так. Ну, кажуть, якось все під контролем. Бачите, воно поки тримають, ну, наскільки це можливо. Ну, там, кажуть, якийсь уже в повітря, в атмосферу іде, е, іде фон. Пил, чи я не знаю, що там ще. Покажіть мені карти, чи буде найближчим часом вибух на Запорізькій електро... атомній електростанції? Чи буде вибух? Взрив? Чи буде вибух на Запорізькій атомній електростанції в Енергодарі у дві тисячі двадцять п'ятому році? Чи буде вибух там? Великий, страшний вибух.
Великого страшного вибуху карти не показують, але там пошкодження є. Стримують там, стримують там, стримують там. Оці всі карти. Але бачите, кажуть, е, обстріли, провокації, воно там пошкодження є. Карта пораненого воїна. Але бачите, сонце перевернуте. Тобто це, знаєш, як це вже якби сонце пряме було, то це був би катастрофа світова. Ну воно перевернулося. Ну, вибуху якогось там прямо от цього карти не показують. Хоча кажуть, що є вже, вже є пошкодження і там е, радіація якась виходить, просачується. А то, що е, коричневий пил, е, ржавчина, це воно ж все від тіля десь іде. І плюс ще оці всі вибухи, оці всі е, порохи і так далі. Покажіть мені карти. Радіаційний фон, стан у Запоріжжі. На даний момент покажіть мені, який радіаціон, рівень радіації у місті Запоріжжя, в обласному центрі. Радіаційний стан такий, як завжди в нашому місті Запоріжжя. Багато нагнітання йде. Тобто це, як почалася війна в Запоріжжі, стан погіршився, там спеціально, там без всяких очисних споруд працюють ці заводи. От, це все виходить в відкриту, в відкритий простір на голови, на легені запоріжців, запоріжан. І от показують, що, ну, як от, жахіття, але, кажуть, воно якось розвіються. І це, кажуть, ну, вночі випускають, випускають оці всі е, неприємного запаху, м'яко кажучи, випускають їх вночі, коли місяць. І знаєте, як от, а ми не знаємо, хто це зробив. Труби всі відкриті, бачите, труби відкриті, без всяких е, е, фільтрів, і воно працює. Все, кажуть, контролюється.
Камні на голову не падають і кажуть, слава Богу, гроші отримує жінка якась, яка в цьому за це відповідає. Отримує гроші, гроші тут ідуть. От, все під контролем. Карта Янгола, карта е, Янгел — це таке, знаєте, як помірність. Помірність. Знаєте, у нас таке, то дуже сильно перевищується радіаційний фон, то трошки перевищується, але він завжди в підвищеному стані, збільшеному стані, підвищеному. Ну, бачите, тут карта кажуть, е, коли вітер, який подує, от якось іще за це кажуть. Але на діточок маленьких дуже погано впливає. Дітям, старим людям, які проблеми з диханнями, то кажуть, тут, ну, небезпечно знаходитися в Запоріжжі. Зараз я так спитаю. Теперішня ситуація на атомній електростанції в Енергодарі, вона являється приводом для того, щоб виїжджати, евакуюватися із Запоріжжя і е, прилеглих районів. І за цієї обстановки на атомній електростанції на території, чи треба евакуюватися прилежним, прилягаючим територіям, населеним пунктам? Треба. Карта активності не показує, що тікайте всі. Тобто вони потроху там, вона виходить, та радіація. Вона потихоньку, якісь ви, ви, о, вприскування, ви, ви, вихлопи є. Але, бачите, карти всі стоять на місці. Ніякої активності тут, що прям стрибаємо на коней. І от навіть оця карта ось о, тут на конях, вона перевернута, тобто як гальмування. Ну, от імператор кажуть, от як зараз, ну, як було, так і є. І так і буде. Як було, так і є, так і буде. Зараз запитаю ось так. Найближчий час, давайте найближчий рік. Чи буде великий вибух, зрив на атомній електростанції міст Запоріжжя? Запорізька атомна а, а, гідро, ой, Запорізька атомна електростанція. В Енергодарі вона стоїть. Покажіть мені карти, чи буде великий вибух, взрив? От, е, найближчий рік, до літа слідущого дві тисячі двадцять шостого року, від сьогоднішнього дня.
Великого вибуху, взриву карти не показують. Тобто періодично е, будуть оці фейки, оці всі радіації, чи під, від, випускають спеціально там, знаєте, от дивіться, як ото саранча була, що типа, щоб люди звільняли, щоб люди уїжджали, паніку, паніку. Коли люди в паніку, коли люди в страху, тоді краще ними управляти. З ними можна робити все. І тут кажуть, що це знову е, черговий е, накал страстей, е, панічних е, станів, е, страхів, ужастиків і так далі. Гірше, ніж є зараз, е, карти не показують. Кажуть, така, на жаль, ситуація буде до кінця війни. А війна тут, якби отак, я б сказала, ой, війна, от війна скоро закінчиться. А вона, бачите, перевернута. Тому поки що так, поки що так, і це буде поки так. Чи допустять наших українських спеціалістів, майстрів, атомщиків до Запорізької атомної електростанції? Чи допу-, чи будуть допущені українські спеціалісти, майстри, атомщики до Запорізької атомної електростанції, яку зараз окупували росіяни? Ні, не, не пускають. Ні, не пускають. Ні. Війна, тут кажуть, карта мир. Це в них, знаєте, як ото е, якась кнопка, ото, що, типу, тиску, кнопка, кнопка тиску маніпуляцій, що ми вас, у нас ото на руках вогняна палиця, і ми як шандарахнемо, і це все тут, всі, всі помрете. Ну, от. Засіб маніпуляції і залякування населення України і українців, щоб люди боялися і давили на владу. А, тому, мої дорогенькі, переключайте свої думки. А, гірше, ніж зараз, сильно ж гірше, ніж зараз, не буде. Отак, як зараз, так от і буде продовжуватися, на жаль. Тепер я запитаю таку, от, таке в мене питання стосовно, е, до чого готуватися з місту Запоріжжю? До чого готуватися місту Запоріжжю? Жителям міста Запоріжжя, до чого готуватися? У цьому, найближчим часом.
Готуватися до оборони, готуватися до того, що багато там зрадників, наводчиків, колаборантів, ждунів у нас в Запоріжжі. Але Запоріжжя тримається. Масового якогось виїзду жителів не буде, но люди будуть виїжджати. Будуть виїжджати, карта страшилок, карта жахів. Запоріжжя тримається, імператор, але обстріли будуть. Обстріли будуть, на жаль, по Запоріжжю, по об'єктам, те, що дає от живлення. Живлення. Карта, бачите, трійка мечів знизу, це про те, що влучання будуть, будуть прильоти. Але Запоріжжя тримається. Окупації Запоріжжя я не бачу. Таємні йдуть перемовини. Ну, прильоти, на жаль, будуть. Зараз отак спитаю. Чи буде оголошено евакуацію міста Запоріжжя? Мені ну, моя знайома, вона в Португалії зараз написала, вона виїхала з окупації, каже: Олечка, це правда, що Запоріжжя, всі евакуюються. Вона десь подивилася новини про Запоріжжя в Тіктоці. Я кажу, не знаю, що ви там подивилися. Я кажу, в Запоріжжі відкриваються басейни, додаються, додаються автобуси на маршрути, пускаються. В Запоріжжі все відносно добре. А вона: ой, ви мене так заспокоїли. І така, а то каже, подивилася в Тіктоці. Кажу, то не дивіться таких, нічого таких дивіться, то що чуєте, що кажуть, отаке, те, що вам не подобається, відразу пролистуйте. Не дивіться те, що вам не подобається. Вибирайте дивитися і слухати те, що вам приємно для вашого слуху і ваших очей, для вашої душі. Чи буде оголошена масована евакуація жителів міста Запоріжжя до кінця цього року?
Масованої евакуації не буде, буде оголошено така публічна, прям що от. Хто хоче, хто як хоче. Ні. Тут хто хоче, той виїжджає. Хто боїться, той їде. Хто не, хто терпить, хто не має можливості, той залишається. А так, <clears throat> в новинах пишуть, що от The Time е, припускає, що Р Ф до зими буде атакувати Україну е, кожного дня тисячами шахедів, щоб змусити Україну капітулювати. Так, The Time припускає, що Р Ф до зими буде атакувати Україну тисяч, тисячу шахедами щодня, щоб змусити Україну капітулювати. Це правда? Чи буде Росія запускати до кінця, до зими е, по тисячу шахедів на день в Україну? Чи буде таке? Тисячу шахедів? По тисячу кожного дня не буде. Це залякування йде. Вони будуть і шахедами, і ракетами, ну по тисячі кожного дня цього не буде. Ні. І от ще таке про інопланетян мене люди <laughs> питають. Це правда, що в листопаді землю, на землю прилетять інопланетяни? Це правда, що в листопаді цього року на землю прилетять інопланетяни? Це правда чи ні? Кажуть, що щось летить. Летить якийсь, не знаю, об'єкт, летить щось на землю. Летить на землю. Карти кажуть, що так. Ну, це, кажуть, як ото чергова страшилка для населення, для людей.
Зараз отак спитаю. Це технологічний об'єкт чи небесний об'єкт? Отак. Це технологічний об'єкт летить до землі, чи небесний зоряний об'єкт? Так, це технологічний об'єкт летить. Чи е, небесний об'єкт? Так. Це кажуть, що рукотворне, ну, рукотворне, ну, я не знаю, чим це. Це кажуть, якийсь технологічний об'єкт. Інша цивілізація. Так, це щось летить, е, м, якась сила. Сила летить. Це якась сила летить. Ну, ми зараз будемо дивитися, чи для України. Для України. Покажіть мені карти. Чи є загроза від цього летя... летючого об'єкту, літаючого об'єкту для України? Загроза є фізіологічна, енергетична. Для України особисто я не бачу. Для України я особисто не бачу. Для Росії є загроза, реальна фізична загроза для Росії від цього е, літаючого об'єкта, який летить, так, так як говорять, в напрямку Землі. Чи є загроза, реальна загроза, фізіологічна, фізична для Росії? А для Росії кажуть так. Дивіться, карта смерть, якби ще була пряма, я б сказала, що там... Ну тут карта диявол.
Як кажуть, кого призивали, того й отримаєте. Знаєте, таке, мені таке відчуття, знаєте, як ото, ну, <laughs> е, як ото зійде на землю щось, оте темна сила, і вона як на території Росії. Ну, карти так показують. Вибух на території Росії карти показують. Жертвенність. І що? Башта. Воно якось там, от туди, як ото е, в російську сторону, десь отам. Там щось може прилетіти. Дивіться, летить. І ось. І янгол перевернутий, тобто не стримав, десь туди, в ту сторону, кажуть, десь туди. Мені, знаєте, більше як от, я б сказала, як північ. Північ, північна частина Росії туди десь отам. Полюс, отуди десь. Північний полюс десь отам. Можливо, там якісь країни, де, е, ну, держави їхні, ці республіки, чи як вони їх називають. Що туди, кажуть, може бути. Дивіться. Ну, будемо спостерігати. Це таке, знаєте, це карти. Подивимося, що воно насправді буде. А спостерігаючі люди, мої глядачі, вони все замічають, вони все записують. А потім через два-три роки вони до мене звертаються знову і кажуть: Оля, ви були праві. І ви так сказали, от як ви казали, але так я не повірив, а воно так сталося. Ну, будемо спостерігати. Але можуть оці е, дати, можуть карти показувати більш швидше е, події, ніж в реальному житті. Е, в Таро, в тонкому плані, в тонкому світі, там час швидше пролітає. Дякую вам за увагу. Ще хотіла таке наголосити про міста Запорізької області. У мене люди питають, от глядачка написала Пологи. Оля, кажіть, що про Пологи. Мої шановні глядачі, поки що все залишається як є. Якщо я почую, відчую, побачу, що треба щось, якісь ідуть зміни в Запорізькій області, в окупованих територіях, то я обов'язково зроблю прогноз. Зараз поки що все залишається так, як є.
На жаль, поки що так. Дякую за те, що дивилися мене, слухали. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Задавайте цікаві запитання, роблю підборку і потім провожу такі е, бліци. Мирного неба всім бажаю, скорішої нашої перемоги.